Нам завжди кажуть, що мені може розказати дівчина-психолог, якій там 25 років, якої нема досвіду життєвого, вона не була на війні, що вона може розказати, і підтягуються оці знецінюючі анекдоти.
Точно історія.
Я там розказав, вона плакала, ледве заспокоїв. Кажу, от окей, добре. Питаю, скажіть, будь ласка, от в когось там було там поранення, там, ну да. В лікарні вас оперує військовий хірург. Так? Так. Які мають бути компетенції військового хірурга? Він має стріляти, мати такий же досвід, як ви, там, штурмових дій, чи він має просто бути фахівцем в своїй справі, мати там дрібну моторику і зрозуміти, як побудовано ваше тіло? Ну, да, логічно. Хтось там отримував раніше там зброю, там, ну, чи мисливську зброю, щось таке. Отримували, ну, там, реєстрували, ну, да. Ви проходили там і психіатра, і нарколога, так. Наркологи, вони мають бути самі наркоманами або алкоголіками, або мають просто розуміти, як працює там причина цього. Ну да. Хоча вони дивні, іноді самі такі, знаєте, не зрозумієш. Психологи – це люди, які знаються, що таке психіка, як вона працює. І психолог не має мати бойового досвіду, він має розуміти, як працює людина психіка.